Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe relationships. Я можу описати стосунки. Розділ A. Romantic relationships. Романтичні стосунки. Починаємо ми з прослуховування тексту.
Max is my partner, and we have a very good relationship. We've been together for about two years. I started to go out with him after I came to London. We met at my ex-boyfriend's house, and because Max lived near me, it was easy for us to get to know each other. Now Max wants us to get married and have a baby, but I'm not sure. I have friends who are happily married, but I also know married couples who've split up and are now divorced. I don't want that to happen to us.
Тепер давайте поглянемо на слово relationship у Spotlight. You have a relationship with someone. It can be good or bad. Ви можете мати стосунки з кимось. Вони можуть бути як гарними, так і поганими. Наприклад, I have a good relationship with my flatmate. У мене гарні стосунки з моїм товаришем по квартирі. Flatmate – це людина, з якою ви розділяєте квартиру. Ви разом орендуєте квартиру. Flat – квартира, mate – приятель. Приятель по квартирі. Це як classmate – однокласник. Клас – це клас, mate – приятель. Приятель по класу, однокласник. Так само і flatmate – приятель по квартирі. Людина, з якою ви е, розподіляєте, ділите, живете в одній квартирі. He has a difficult relationship with his father. У нього складні стосунки з батьком. We often talk about romantic relationship with wives, boyfriends, et cetera. Ми часто говоримо про романтичні стосунки з дружинами, хлопцями і так далі. Relationship – це стосунки. Переходимо до glossary. Значення виділених слів та фраз. І перше слово у нас partner. Partner – це партнер. І пояснюється. Це someone you have a romantic relationship with. Це хтось, з ким у вас романтичні стосунки. Це може бути your boyfriend, girlfriend, wife or husband. Хлопець, дівчина, дружина або чоловік. Be together – бути разом. Це означає be in a romantic relationship – бути у романтичних стосунках.
Go out with someone. Зустрічатися з кимось. Have a romantic relationship with someone. Мати романтичні стосунки з кимось. Ex-boyfriend. Колишній хлопець. A person who was your boyfriend in the past. Also ex-girlfriend, ex-wife, ex-husband. Це людина, яка була вашим хлопцем у минулому. Це також може бути колишня дівчина, колишня дружина та колишній чоловік. Get to know someone. Познайомитися з кимось або пізнати один одного. Learn about and become friends with someone. Дізнатися про когось або подружитися з кимось. Get married. Одружитися. Become husband and wife. Ставати чоловіком та дружиною. Have a baby. Мати дитину. Become a new mother or father. Стати татом або мамою новонародженої дитини. Couple. Пара. Two people often in a romantic relationship. Дві людини часто у романтичних стосунках. Split up. Розійтися. Також є синонім break up. Можна сказати split up, а можна break up – розійтися. Stop having a romantic relationship. Припинити мати романтичні стосунки. Divorced. Розлучений. Офіційно розлучений. Married in the past, but not now. Одружений у минулому, але не зараз. Тепер, знаючи всі значення цих слів і фраз, давайте перекладемо текст. Max is my partner, and we have a very good relationship. Макс мій партнер, і у нас з ним дуже гарні стосунки. We've been together for about two years. Ми з ним разом на протязі двох років. I started to go out with him after I came to London. Я почала зустрічатися з ним після того, як приїхала до Лондону. We met at my ex-boyfriend's house. And because Max lived near me, it was easy for us to get to know each other. Ми зустрілися у будинку мого колишнього. І так як Макс жив поблизу мене, нам було легко пізнати один одного. Now Max wants us to get married and have a baby, but I am not sure. Зараз Макс хоче, щоб ми одружилися і щоб у нас з'явилася дитина. Але я не впевнена.
I have friends who are happily married, but I also know married couples who have split up and are now divorced. У мене є друзі, які щасливі у шлюбі, але я також знаю одружені пари, які розійшлися, і зараз вони офіційно розлучені. I don't want that to happen to us. Я не хочу, щоб те ж саме сталося з нами, трапилося з нами. Ось такі фрази і слова ми вживаємо для того, щоб розказати про стосунки. Переходимо до виконання вправи один. Так як ви вже ознайомилися з лексикою стосовно стосунків, ви цю вправу виконуєте самостійно. Write the words in correct sentences. Напишіть слова так, щоб у вас вийшли правильні речення. Приклад. Get to, they, married, want. They want to get married. Вони хочуть одружитися. Давайте я вам допоможу з першим реченням, а далі ви самі. Baby last had a year they. Дитина минулий мали рік вони. У них з'явилася дитина минулого року. They had a baby last year. Далі працюєте самостійно. Вправу два ви також виконуєте самостійно. Ви повинні вставити пропущене слово. Complete the sentences. Розділ B. Friends. Друзі. Якщо у розділі A ми з вами розглядали стосунки між партнерами, то у B ми поговоримо про стосунки між друзями. Знову ж таки прослуховуємо текст.
I get on very well with Gemma. She's great. I don't know why, because we're completely different. We first met at university about ten years ago, and then we became flatmates. If I have a problem, Gemma is the first person I ask for advice. And she always gives me good advice. We don't see each other very often now, because we live in different parts of the country, but I've known her for a long time and she will always be my closest friend.
Дивимося на фразу у Spotlight. Each other. Один одного або один одному. Pam and Mike really loved each other. Пем та Майк дуже кохали один одного. Pam loved Mike and Mike loved Pam. Пем кохала Майка та Майк кохав Пем. The two girls never listen to each other. Дві дівчини ніколи не слухають одна одну. A doesn't listen to B and B doesn't listen to A. A не слухає B, а B не слухає A. Glossary. Дивимося на значення слів та фраз, які у нас були вжиті у тексті. Get on with someone або get on well with someone. Well можемо вживати, можемо не вживати у цій фразі. Це знаходити спільну мову. Have a good relationship with someone. Мати гарні стосунки з кимось. Ну, ми це перекладаємо як мати спільну мову. Meet, past, met. Зустрічатися або зустрітися. See and speak to someone for the first time. Побачити та говорити з кимось уперше. Become flatmates. Стати, ну, можемо, можливо, можемо назвати цих людей квартирантами. Але я не впевнена стосовно цього слова. Стосовно слова квартирант. Значить, це означає start to be flatmates, also become friends. Тобто become flatmates – це значить жити у одній квартирі. Flatmate – це людина, з якою ти живеш, але ви не є у романтичних стосунках. Advice – порада. An opinion or information that you give to help someone with a problem. You give advice or you give someone advice. Думка або інформація, яку ви даєте або ділитеся якою, для того, щоб допомогти комусь з проблемою. Ми можемо сказати I give advice, а можемо сказати I give someone, комусь. I give someone advice. See someone. Бачитися з кимось або відвідувати когось. Know someone. Знати когось. Be friends with someone or have met them.
Бути друзями з кимось або зустрітися з ними, познайомитися з ними. Бути друзями з кимось або познайомитися з кимось. Closest friend. Найближчий друг. Most important friend, also best friend. Найважливіший друг, так само best friend, найкращий друг. Тобто для найкращого друга ми можемо вживати як closest friend, так і best friend. Тепер давайте перекладемо текст. Why we like each other? Чому ми подобаємося одна одній? Софі. I get on very well with Gemma. She's great. Я знаходжу спільну мову з Джемою. Вона чудова. I don't know why. Because we are completely different. Я не знаю чому. Тому що ми зовсім різні. We first met at university. And then we became flatmates. Ми уперше зустрілися в університеті. І потім ми почали жити разом. Ми стали одноквартирцями або друзями, також можна сказати. If I have a problem, Gemma is the first person I ask for advice. And she always gives me good advice. Якщо у мене проблема, Джема є першою людиною, до кого я звертаюся за порадою. Ask for advice – це звернутися за порадою. І вона завжди дає мені гарну пораду. We don't see each other very often now, because we live in different parts of the country. But I've known her for a long time, and she will always be my closest friend. Зараз ми не бачимо одна одну дуже часто, тому що ми живемо у різних частинах країни. Але я знаю її на протязі довгого часу, і вона завжди буде для мене найкращою подругою. Ось такі дружні стосунки між дівчатами. Вправа три. Are the sentences the same or different? Write S or D. Чи є речення однаковими чи різними? Напишіть S або D. Цю вправу ви будете виконувати самостійно, але давайте подивимося на приклад. Перше, точніше приклад. We met last year. I have known her for a year. Ми зустрілися рік тому. Я знаю її на протязі року. І нам вже написали, що це одне й те ж саме. Same, правда.
Далі перше. We live near each other. We are flatmates. Ми живемо одна біля одної. Ми, ну, будемо називати одноквартирці. Це різне. Далі працюєте самостійно. Вправа чотири. Write your answers and ask another student. Я напишу можливі варіанти, а ви пишіть свої. І будете звірятися з конструкцією будови речення. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!